У Сумах провели в останню путь старшого солдата Ігоря Букшу, водія другого мінометного розрахунку першого мінометного взводу мінометної батареї. За інформацією Сумського центру комплектування, воїн загинув дев'ятнадцятого березня під час обстрілу з ворожих безпілотників в напрямку населеного пункту Володине. Чоловік отримав поранення, несумісні з життям, неподалік Старомайорського Донецької області. Відспівали захисника в Сумському Свято-Георгіївському храмі.
Я прийшла віддати шану і повагу своєму сусіду, який був дуже світлою людиною, дуже добрий. Він завжди був доброзичливий до всіх нас, чутливий, відкритий душею. Він дуже любив життя і йшов по життю з посмішкою. І це втрата для всіх нас велика дуже, але ми його таким і запомнимо. Життєрадісним і з посмішкою на обличчі.
Добрий, вічливий, веселий. Він сварщиком зі мною працював, я був слесарем з ним.
Коли він пішов на війну? Чи відомо давно?
З початку повномасштабного вторгнення.
Це страшно. Дитинка маленька сталася без батька. Ми працювали рядом з ним по сусідству і жили по сусідству. Це дуже весело. Таке, ну не знаю, слов немає, просто дуже тяжко. Він на компресорній площадці працював. Він працював там. Всегда усміхнений, всегда задоволений.
Хороший хлопець, хороший, жизнерадісний був. Да, завжди в нього була усмішка. Йде мимо під'їзду, завжди улибається. Така, ну, такий він сам, сам по собі він світленький, і це його улибочка така. Ну, дуже добрий хлопець був. Ми з ним жили, ну не з ним, а з його мамою жили на Добровольній, там ще їхня батьківщина. Так що я їх ще оттуда знаю, а тут вийшло так, що ще через під'їзд вони од нас живуть.
Військовослужбовцю назавжди залишилося тридцять вісім років. Його поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.